Норм чи стрьом психолог з магічним мисленням, який на сесіях використовує там карти Таро, складає натальні карти вам, не знаю, астрологічний розбір робить.
Це, звичайно, цікаво, але це стрьом. Психолог – це не таролог, це не якась магічна дія, це доказова медицина, база була стільки років на це було потрачено. Тому якщо перед вами розкладають, вам пропонують хіромантію на руці, я вам розкажу, що у вас треба робити, або розкласти вам якісь зоряні карти, то це шахраї.
Не психолог.
Так, то це шахраї. Астропсихологів не буває. Але не, не путати, що є дійсно психології метафоричні карти. Вони виглядають щось схоже на таро, але це метафоричне. Тобто там окремі епізоди ситуації життя, і психолог вам розповість, що з ними робити.
Так, стрьом, бо психолог – це не астролог і не таролог, і ті, ті мають право на існування, особливо психологи, як ви розумієте. Але це дві різні професії. В чому така велика відмінність? В тому, що таролог, там, астролог, вони нібито вже як знають, як влаштується, як влаштована судьба, що чекає людину. А в психології це завжди дослідження того, що у вас вже є всередині і як ви хочете, щоб було, що для цього можна зробити.
Норм чи стрьом спілкуватися з клієнтом поза сесіями?
Ми спілкуємося тільки в альянсі психолог та клієнт. Спілкуватися з ним поза сесією, дружні стосунки або якісь інші романтичні – це взагалі неприємно.
Ну, якщо кризовий клієнт там з депресією пише мені погано.
двадцять чотири на сім є служба, в якій він може зателефонувати. Або за домовленістю, так, він може мені подзвонити, але обговорювати ми з ним будемо тільки питання психологічні, не особисті, його чи мої.
Норм, бо це людина, з якою я можу привітатися, побажати гарного дня, десь привітатися вні цього нашого закладу. Спілкуватись можна, дружити ми не можемо, бути в якихось близьких стосунках не можемо, але спілкуватись окей.